Ось такая вот посылочка.
А ну-ка.
А пахне, мабуть, що да.
А який смак? Полуниця ваніль у нас є.
Далі що там? Ось такі зефірки.
Ух ти, це маршмеллоу.
Маршмеллоу. Набор каких-то чудовищ.
<laughs> А ну покажи мамі, що там.
Вот такой. Це похоже на Халка. Это дуже м'якеньке.
<laughs>
Мама, мы примерим его?
Обов'язково. Це Сонік, Полюша! <laughs>
О, шоколад. Ой, какая милая Стич, это брелок.
Ой, який він гарнюнічко, такий рожевий.
Будем делать распаковку, их распаковывать. Далі ще одна целая.
Я думаю, що, Полюнечка, у когось злипнеться дубця.
Ой, там мама не слетится. Каждый день по одной. Такие вафельки. Так, какие это?
Ага, вафлі.
Далі у вас Тейлз, что еще там? Эми Роллс.
Ти їх всі знаєш, да, як їх звуть?
Да, еще вот Тейлз.
Тейлз, да, це і мама знає. А це червоний хто?
На, вот такая коробка желе. Это же от моего любимого блогера.
А які там, а ну давай подивимось, що там, рибки, да? Що ще?
Рибки, да, що ще?
Зірочка, метелик я бачу.
Зірочка. Метелик. Да, ну дуже багато чого. Ну, як він узнав, що я це люблю?
Ну, він знає твої смаки, тому і прислав те, що ти саме любиш.
Мам, я його я,
Згадай, як ця шоколадка називається.
я не пам'ятаю.
Таблерон, так?
Брелок, так.
Майже чотириста грам таблерону. Зійти з розуму, скільки її можна гризти. Ще й білого шоколаду нашого улюбленого, і він ще йде білий з горішками.
Так. Угу. Далі тут мій улюблений персонаж Соніка, брелочка.
А ну-ка.
Брелочек Шэдола.
Ух ти, ти ж про такий мріяла на собі на рюкзачок. А ну покажи.
Ось такой вот. В виде, в виде лего.
Да.
Я его на рюкзачок прицеплю обязательно. У нас две книжечки.
О,
Подивимося, что там. Вот обкладинка.
це розмальовки Стіч.
Книжечка ось такая вот японская. Зараз тут.
Це аніме?
Мама, ты ж как много так размалевывать?
А, це по номерах, Поліночка.
Да, игрушка, собачки. У меня же такой котик есть.
Да.
Зараз мы это все будем распаковывать. С вами была Полина Шоу. Супер семья. Всем пока-пока!
Будемо розпаковувати тепер.